У центрі Рівного зібралися близько сотні людей, щоб віддати шану полеглому на війні земляку. 55-річний Валерій Поліщук у перші дні повномасштабного вторгнення був одним із перших, хто добровольцем відправився захищати країну. За плечами чоловіка була лише строкова служба у радянській армії, але Валерій пішов, щоб захистити найрідніших. Саме жертовність захисника, готовність прийти на допомогу відзначають його друзі та родичі.
Для всіх все робив. Бо знаю, що в дитинстві скільки приїжджали в них в селі в Сатиєві дуже велика гарна черешня. То ми завжди батьки нас привозили туди. О, і ми, ну, по суті, виросли разом. То дуже важко сприймати. От Леся, сестра його рідна, стоїть. Ми з одного року. То якось, я кажу, чужих важко проводити, а своїх дуже важко.
У цивільному житті Валерій здобув фах електрика, згодом працював на Рівненському заводі тракторних агрегатів та за кордоном. Додому чоловік повернувся незадовго до початку Великої війни. На майдані у Рівному зібралися як містяни, так і односельці Валерія з рідного для нього Сатиєва, що на Дубенщині.
Дуже весела, чуйна людина. Взагалі всім старався допомогти. Дуже хороша людина. Він був дуже хорошим футболістом, грав за футбольну команду сільську. Взагалі такий активний.
Фатальним для рівненського захисника стало 27 січня цього року. Того дня головний сержант загинув внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Сьогодні на прощанні з Валерієм побували і гості з Німеччини, які привезли до Рівного гуманітарну допомогу.
Я не можу сказати, що я шокований. Це значно більше. Ці переживання, які тут маєш, це не те, що ми отримаємо по телебаченню або по радіо там, перебуваючи далеко від вас. Тут ти розумієш, наскільки це близько і наскільки це торкається кожного з нас. Ми, німці, на вашому боці, і ми стоїмо за вас.
Найрідніші герої, ті, заради кого чоловік пішов на війну, дружина та донька, розповіли, що Валерій мріяв повернутися додому з перемогою. І свій внесок у майбутній успіх він зробив. Поховали бійця у рідному селі Сатиїв, де покояться його батьки. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.